З ініціативи міського голови міста Золочева Ігоря Гриньківа вісімнадцятого березня відбулась громадська толока з впорядкування території давнього єврейського кладовища.
В давнину в нашому місті Золочеві компактно проживали українці, поляки, євреї, навіть вірмени. Притому в різний час частка єврейського населення сягала близько п'ятдесяти відсотків. Золочівщина дала світові багато видатних діячів, в тому числі і єврейського народу. Серед них хочу відзначити Нафталі Імбера, котрий написав гімн держави Ізраїль. Серед них відзначаю також Рольда Гофмана, котрий є лауреатом Нобелівської премії в галузі хімії. Зараз він проживає в США, ми з ним підтримуємо стосунки. Ми маємо спільну історію, спільну культуру і спільний біль. Хочу повернутися до подій тридцять дев'ятого — сорок першого року, коли радянський окупаційний режим нищив польське та українське населення. Також слід згадати період Другої світової війни, коли нацисти нищили українське та єврейське населення. Золочів втратив єврейську громаду та її багатогранну культуру. На вулиці Львівській у Золочеві залишилась територія давнього єврейського кладовища. Вона до недавнього часу була дещо невпорядкована, але зараз, напередодні Великодних свят, традиційно ми порядкуємо на християнських кладовищах, і вже давно визріла думка впорядкувати територію і давнього єврейського кладовища. З цією метою сьогодні ми зібрались тут так чисельно для того, щоб навести лад. Ми забрали все сміття з території кладовища, ми висадили там багато зелених насаджень, ми поладнали ворота, зробили багато інших добрих справ. Розумію, що територія давнього єврейського кладовища є велика за площею, і навести лад ідеально скрізь впродовж одного дня не є можливо. На це потрібен час, на це потрібні ресурси. Але сьогодні ми розпочали ту роботу, отже, впродовж певного періоду часу ми її завершимо. Ми маємо спільну історію, спільну культуру, спільну пам'ять і маємо це залишити майбутнім поколінням.